Кіра, як завжди, гуляв собі зі своєю коханою рукою, купив собі бутерброда, вирішив відпочити в парку, насолоджуючись хавкою та поставивши руку в пакет. По співпадінню, точно в такому самому пакеті був сендвіч Шигечі, якого відволікли Джоске та Окуясу, щоб перепозичити гроші. Подумавши, що біля того чоловіка лежить його пакет, малий забрав його з собою, щоб потім похавать. Помітивши пропажу, Кіра розуміє, що піздець, і зараз він найближче за все своє життя до того, щоб його викрили через клятий, блять, бутерброд. Це приводить його спочатку у підсобне приміщення фізрука, де він майже повернув собі пакет з рукою, але Джоске та Окуясу також прийшли, щоб вкрасти у фізрука трохи кави.
Та курва! Зібрався їсти, сидячи наді мною.
Але все-таки повернувши пакет, і коли всі звалили, Йошикаге сподівався, що все минулося. І тут Шигечі зупиняє його та починає звинувачувати його у тому, що той вкрав його їжу.
Чому мій сендвіч у якогось незнайомця?
І краще б він цього не робив, так як, порвавши пакет, він побачив там відрізану руку жертви вбивці. Через що Кіра вирішив, що час позбутися хлопця завдяки своєму стенду Killer Queen,
Мене звуть Кіра Йошікаге. Мені 33 роки. Ти проблема, яка порушить мій сон, а значить, ворог.
який перетворює любий предмет, до якого доторкується стенд, на бомбу.